5 років тому вся країна, затамувавши подих, стежила за столичним звіринцем, де один за одним почали вмирати тварини.
Керівництво зоопарку в усьому звинувачує колишніх співробітників, які начебто труять тварин, щоб помститися за звільнення.
Вже за рік Луцький зоопарк прославився нелегальним продажем ведмедів.
Бізнес на бурих ведмедях. Всередині літа «Знак оклику» показав сюжет про зворушливу історію ведмежати Насті, яку незаконно продали з Луцького зоопарку до приватного звіринцю на Вінниччині.
Приватні звіринці часто схожі на зоологічні канцтабори.
Цей приватний звіринець нині більше схожий на кладовище. Ось у клітці мертва лама, поруч у вагончику в'єтнамська свиня. Та вони не перші жертви цього зоологічного концтабору.
В Україні тварини, навіть хижі, це живі іграшки, над якими знущаються на догоду невибагливої публіки. Часто людська любов до братів наших менших стає просто вбивчою. І, здавалось би, добрі наміри перетворюють і без того несолодке життя звірів на суцільне пекло.
Свиньи померли, замерзли.
У Хмельницькому також є улюбленці. Вони живуть в центральному парку вже зо два десятки років. Та за останній тут сталося три смерті – фазан, баран, а нині ведмедиця Марго. Чому у зоокутку гинуть тварини? Звіряче вбивство у білий день.
Ведмедь там доїдав другого ведмедя.
Хто доводить тварин до канібалізму?
Не виключно, може, і не кормлять їх добре, стільки, скільки їм потрібно.
Ведмедиця Аліса – символ парку імені Чекмана. Колись молдовський цирк кинув сліпу тварину у вузькій клітці на призволяще. Вона й досі мотиляє головою, переминається з лапи на лапу, коли чує голосну музику. Циркові тортури назавжди покалічили звіра. Вже згодом в неї з'являється вольєр на 50 квадратних метрів, де вона може вільно пересуватись і купатись у невеличкому басейні. Цю жилплощу бура красуня ділить із Тимофієм, постійним партнером та батьком її дитинчат. 3 роки тому до пари підселять ще одну самку – Марго. Зоокуток давно був приводом для скандалів щодо умов утримання тварин. Минулого літа через смерть двох тутешніх мешканців – фазана та барана – звільняють одразу всіх доглядачів. Хто винен у смерті підопічних, екс-працівники кивають один на одного.
Мені заважали, не давали працювати.
Ми працюємо 12 годин в день.
Кілька тижнів тому містян шокують жахливою новиною. Ведмідь Тимофій на смерть задер свою співмешканку, молоду самку Марго. Це моторошне видовище сталося опівдні прямо на очах у відвідувачів.
Я вже прийшов, коли ведмедь там доїдав другого ведмедя.
Тут же невеликий зоопарк.
Вже і не м'ясоєдні ж тут, лебеді, пташки, а ведмеді одні. Не виключно, може, і не кормлять їх добре, стільки, скільки їм потрібно.
Врятувати Марго доглядачам не вдається. Проти пащі та кігтів бурого ведмедя на озброєнні в зоокутку лише власні руки та палиці.
Я сделал все, что от меня зависело.
А що ви робили?
Но у меня руки голые просто. Я пытался и водой под давлением его отогнать, и пытался разнять палкой, и сам к нему лез, чтобы он меня схватил, а ее отпустил. Увы, он этого не сделал.
Як довго цей процес був?
Это любимица моя была, вы понимаете, как мне больно и тяжело. Я заходил к ней в клетку и игрался с ней. Она с рук у меня ела.
Ми зв'язалися з директором Закарпатського реабілітаційного центру для ведмедів «Синевір». Експерт пояснює, що навіть електрошоком не вгамувати розлюченого клишоногого. На озброєнні мають бути спецзасоби для таких випадків.
Там треба спрей мати, у них повинен бути спрей на ведмедів. То пукнути було раз, і то ведмедь він би зразу пустив.
Минулого року комунальне підприємство просило дозволу у депутатів на придбання спецзасобів та отримали від коша. А тим часом ось цей чоловік ризикує життям за мінімальну зарплатню, бо не маючи жодного захисту від хижого звіра, прибирає клітку Тимофія та Аліси. Офіційна версія, чому велетень Тимко через 3 роки спільного проживання убив свою сусідку, це начебто початок шлюбного періоду. Самець просто захотів любові, переконують ветеринари.
Бистріше всього це сталося природний інстинкт, який збудоражив ведмедя. Самиця, яка знаходилась поряд, видно, затячкувала, і він все-таки хотів якби її перетягнути до себе. І так як це тварина, він просто її, коли тягнув, задушив, придушив через ті грати.
Натомість таку версію навідріз відкидають інші експерти. Координатор Всесвітнього фонду природи Богдан Проць каже, що зарано для шлюбного періоду, який традиційно починається наприкінці травня, та й загравання для самиць, як правило, безпечні.
Ніякий брачний період, про що ми говоримо? Який брачний? Медведиця народжує під час осінню, і вона навіть коли залягає на сплячку, в неї разом з нею маленькі ведмежата сплять, які тільки народжуються. Тому зараз абсолютно ні.
Нині у хижаків активний період відгодовування після зимового сну, наголошує Богдан Проць. А вбивство собі подібного – це результат важкої психологічної травми, пояснює експерт.
Це є результат, люди все це довели до такого стану, а не звірі. Ніякого і тут брачного періоду не пахне, тут Не можна про це. Це є просто результат, непередбачуваний результат на нелюдські умови утримання звірів. Зараз вони дуже активно за їжею, вони голодні, вони агресивні. Зараз вони шукають їжу дуже активно. От після ніби біологічно, після спання, от коли вони залягають, вони просинаються і вони потребують м'яса.
Чим ж харчують клишоногих у місцевому зоокутку, якщо вони їдять один одного, намагались довідатись журналісти «Народного контролю».
Я інформації ніякої без директора давати не можу.
Побачити раціон та запас продуктів вдалося лише з третьої спроби. Тож не виключено, що до візиту журналістів трохи підготувались. Нині у холодильнику курятина, трохи риби, крупи, овочі та згущене молоко. На продукти звірі заробляють собі самостійно, каже директор парку.
Скільки закупов витрачається на харчування щомісячно?
5-6 тисяч.
Звідки ці кошти?
З куточки. Сам на себе заробляє.
За умови чи не найскромнішого продуктового кошика українська родина з 4 осіб на харчування у середньому витрачає 4-5 тисяч гривень, а на 5-6 тисяч в Хмельницькому зоокуточку примудряються годувати зо два десятки тварин та птахів. На нашу вимогу ми отримали добовий раціон кожної тварини, підрахували лише вартість харчування дорослого ведмедя. За роздрібними цінами у день лише один Тимофій має проїдати 255 гривень. За місяць це понад 7,5 тисяч гривень. Отже, на трьох ведмедів потрібно було майже 23 тисячі. Витрати на продукти економісти нам показали лише за березень і вибірково. Тож за накладними назбиралось трохи більше 8 тисяч. Це оптові закупівлі на всіх тварин. Хоча насправді підприємство є прибутковим. Лише за минулий рік вони заробили понад 100 тисяч гривень. Звіринець «Комуналка».
На одного ведмедя має бути норма 30 квадратних метрів, то відповідно там виходить 50 на трьох ведмедів.
Бути чи не бути ведмедям у Хмельницькому?
Заборонити утримувати звірів в умовах, які не є природніми.
Скільки харчів отримують клишоногі та інші звірі, на жаль, вони нам не скажуть. Чи можна повірити на слово людям, які їх доглядають, маємо сумніви та гіркі факти.
В відрі отак зварять, ми бачили, вони отам варять кашу, якусь там картошки, лушпиння якесь, і їм просто висипають туди.
А, да, вони варять їм. Да.
Це ми бачили, да.
Ну.
Да, як свиням, да.
Втім, якщо погане харчування – це лише припущення, то тісна клітка-комуналка, де живуть звірі – це факт. Місця для трьох ведмедів у ній замало, а грати такі, що хижак може спокійно витягнути повністю усю лапу і захопити здобич. Цього разу це була ведмедиця, а наступного може стати доглядальник або необачний відвідувач, застерігають експерти.
Клітки в нас так збудовані, розумієте, що просто там зацепити зубами. Тобто я бачив ті фотографії, там просто клітки досить широко стоять. І дійсно, що ведмідь Міг там вхопити і там перетягнути навіть через ту.
Минулої осені екологічна інспекція вже встановлювала факт неналежних умов утримання ведмедів.
Восени 2016 року була проведена планова перевірка цього зоокуточку. Було виявлено факт, що вольєри для утримання ведмедів не відповідають нормам. Тобто, якщо в середньому на одного ведмедя має бути норма 30 квадратних метрів, то відповідно там виходить 50 на трьох ведмедів. Значить, по факту порушення було складено протокол по 91 статті і був спрямований для розгляду в суд, оскільки це судове повноваження. Крім того, було внесено припис цьому суб'єкту господарювання для того, щоб він привів у відповідність.
Директор парку каже, будуть розширювати квартири клишоногих і вже навіть отримали частину коштів із міського бюджету та дозвіл від міської ради.
Виділено екологію 80 тисяч на це в цьому році. От, і плануємо розширити і зробити так, щоб вони були окремі один від одного. Щоб не було, не діставали там, допустимо, якогось соприкосновення в них не було.
Та ось в департаменті екології дозволу на будівельні роботи не дають. Міський парк – це природно-заповідний фонд, а не приватний звіринець, переконують екологи.
Ми взагалі виступаємо за те, що заборонити утримувати звірів, скажімо так, в умовах, які не є природніми. Департамент не погодить розширення меж цього куточку, зоокуточку, тому що в цьому парку дійсно воно не повинно утриматися.
Місцеві захисники тварин теж проти утримання хижаків у зоокуточку. Розширення меж вважають тимчасовим заходом.
Ми вважаємо, що вони мучаються, вони не мають бути в таких жахливих умовах. І тому, якщо ви взяли цих тварин, значить, будь ласка, ми маємо нести за них відповідальність. І ця трагедія, яка сталася, вона тільки лежить на наших містян, на нашій громаді, на нашому мерові, на нашій адміністрації, тому що ми довели до такого стану, що вийшла така трагедія.
Наразі реабілітаційний центр «Синевир» не готовий прийняти хмельницьких клишоногих.
У нас 21 ведмідь зараз на даний час. Дуже переповнений карантин. І поки ми з карантину не переведемо, доти у нас немає просто місця.
Подальша доля бурих у Хмельницькому й досі не визначена. Проти утримання звірів у неволі міський голова, проте громада все ж наполягає на звіринці в парку.
Народ хоче, щоб зоокуток був. Ми розглядаємо варіант розширення зоокутка, Дозволяє площа парку це робити. Ну і, скажімо так, ремонт існуючих приміщень і будівництво нових вольєрів.
Звірі в клітках задля розваги людей. Хоча, здавалось би, нормальна світова практика – звіринці, зоопарки. Але в яких умовах мають жити ці тварини, аби це не ставало знущанням над ними, як, наприклад, у потужних зоопарках чи заповідниках? На відповідні умови потрібні чималі кошти. Чи готове наше місто до вкладання грошей у любов до братів наших менших? Чи готова до якихось пожертв наша громада, яка наполягає на цьому міні-зоопарку? Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.